Вітаю вас, мої любі малята! Дітки, сьогодні я хочу вас познайомити з червоним кольором. Що червоним є у світі, пригадаймо разом, діти, помідор і полуничка, яблуко, редис, суничка, щочки гарні у катрусі і троянди червоні у саду в бабусі. Малята, про який колір ми з вами говорили? Вірно, це червоний колір. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Правила гри такі. Розгляньте картинку та скажіть, що є не червоного кольору. Яка іграшка не є червоного кольору? Вірно, це м'яч, він синього кольору. А який овоч не є червоного кольору? Правильно, це капуста, вона зеленого кольору. Яка з геометричних фігур не є червоного кольору? Малята, скажіть, а якого кольору трикутник? Правильно, жовтого кольору. Дітки, ви сьогодні молодці, впоралися зі всіма завданнями. А ще, малята, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення, до нових зустрічей!